Доброго дня, з вами Оптика Монокль, Людмила Мороз. Сьогодні хочу поговорити про поганий зір підлітків. Недавно я писала пост на цю тему, можете його почитати десь нижче там є. А сьогодні хочу поговорити про ось що. Вчора мені потрапив на очі допис мами, яка дуже переживала, що у її дитини дуже стрімко погіршується зір. Дитина в підлітковому віці. У мами паніка, що робить, кошмар, кошмар, зір падає вже гірше, ніж у всіх найближчих родичів. Але, в принципі, це абсолютно нормальний процес. На жаль, но так є. Дитина росте в підлітковому віці, особливо десь з 10 до 14-15 років, дитина дуже активно і стрімко починає рости. Її дуже активно розвивається весь її організм, в тому числі і око. І воно перерозтягується, воно стає більшим, чим може бути. Тому це впливає на те, що ваш зір погіршується. Це перше. Друге, що впливає на погіршення зору, це те, що діти майже не займаються спортом, майже не гуляють, і це дуже сильно впливає теж на погіршення зору. Стан нашої спини, дитячої спини, стан позвоночника дуже сильно впливає на те, як ви бачите, як дитина бачить. Тому що ми з цим робимо? Перше, ми йдемо до лікаря, перевіряємо гарно зір, підбираємо найкращу корекцію і замовляємо дитині класні окуляри з діоптрією, яка їй потрібна, ту, яку дитина вибере оправу. Туди дуже добре поставити лінзу для контролю міопії в окуляри. І можна ще контактні лінзи додати, бо вже, в принципі, в підлітковому віці дитина може користуватися контактними лінзами самостійно. Вона вже достатньо доросла. От. Можна додати ще нічні контактні лінзи, це теж дуже класна штука. Тоді вам не потрібні будуть ні окуляри днем і контактні лінзи днем, тільки на ніч ви вдягаєте нічні контактні лінзи, ви в них спите. І вона працює таким чином, що вона призупиняє розтягування очного яблука. <clears throat> Ці контактні лінзи не покращать ваш зір, на жаль, але призупинять ріст міопії. От. Що ще? Додаємо фізичну активність. Обов'язково в підлітковому віці у дитини має бути спорт. І в ідеалі, якщо цей спорт буде десь на свіжому повітрі. Це прям ідеальний спорт для розвитку ока. І гарно також можна додати плавання. Плавання – це взагалі універсальний вид спорту, він максимально лайтовий і дуже гарно впливає на формування статури, на формування позвоночника, на формування кора, м'язів кора. І це дуже стимулює гарний обмін, кровообмін речовин в організмі, і гарно в око поступає кисень. А око гарно зволожується, гарно напитується і тоді теж не перерозтягується, бо дуже часто це теж може бути причиною перерозтягнутого очного яблука. От. Тому не панікуйте, якщо у вашої дитини проблеми з зором. Перше, куди ви йдете, до офтальмолога дитячого, перевіряєте зір, йдете в оптику, підбираєте гарні класні окуляри, контактні лінзи, або йдете до спеціаліста, який займається підбором нічних лінз Парагон. І підбираєте, виготовляєте і носите, користуєтесь нічними контактними лінзами. І обов'язковий спорт. Обов'язковий. У дитини має бути спортивна секція. Дитина має займатися спортом, має навантажувати організм, має бути в здоровому русі, який дуже допомагає мати здорові очі. Тому всім гарного дня, бережіть себе і очі своїх дітей. Будьте здорові. Пока-пока.